Виставка нашої бібліотеки присвячена Шевченкові. Звичайно, що книжок небагато, тому що стелаж один тільки беремо під Шевченка, бо в нас дати інші є в цьому місяці, так? Але тут зібрано все, що присвячено Шевченкові, що ми зібрали силами інших класів, які здавали книжки, так само, як і ви здаєте один раз в рік, так, книжку. Значить, ми сюди якраз ті книжки ці діти поздавали. Бо вони, бачите, нові, обкладинки нові, видання недавні, п'ятирічної давності, і різні-різні. І від тих поезій тут є, які вже друкувалися 60-х років, і давні поезії, які були заборонені в царській Росії. І навіть повісті, які Шевченко писав російською мовою. Багатотомне, таке, якого раніше ми не бачили, а тепер видавництва вже друкують. 6 томів у нас поки що є, але це і так дуже багато, дуже багато. І наша бібліотека це має придбала.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широкий, синіє. За могилою могила, а там тільки мріє.
Мене звуть Мазур Ярина. Я намалювала малюнок до Тараса Григоровича Шевченка «Дівчина та вітер». Він виконаний у стилі міні-мандала. Це мій власний стиль. Він найбільше підходить до цього. Адже її сукня і, як бачите, вишивка. Це все виконано у цьому стилі, а також лице і всі завитки на ній. Я сама придумала цей стиль. Я дуже хотіла зобразити дівчину, яка говорить з вітром. Руки в неї за плечима, а настрій не дуже й хороший. Вона сумна, похнюплена, але звично, що говорить із річчю неживою. Розказуємо про вітер. Вітер виконаний у завитках, він, звичайно, що вечірній. Небо фіолетове, хоч його й не видно на задньому фоні. Зараз він віє в сторону дівчини, вона говорить з ним, розказує йому про свої пригоди, про свої суми. Хоч це і річ і не жива, але певно, що в уяві дівчини все живе, все її розуміє.
Вона плаче і розказує вітру, що у неї сталося, які у неї проблеми. А він подуває в її сторону і ніби каже: нічого, забудь, все добре.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже синє море, де його поділо. Коли ж милого втопило, розбий синє море. Піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, шукаю в чорних хвилях, на дні моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді хвиле неси з милим, куди вітер віє.
І вітер синє море, повідати всім те горе, коло дівчини сумної, що стоїть там за горою. Дуй у гаї, дуй у долини, дуй так далеко, щоб знали всі гори дівчини. Дуй у гаї, дуй у долини, дуй так далеко, щоб знали всі гори дівчини.
Тарас Шевченко, "Маленький Мар'ян". Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті сльозою, ані карії оченята, повиті красою, ні серденько тихе, добре й дівоче, не заступить, не закриє неситі очі.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Лілея, Тарас Григорович Шевченко. За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, не знають, де діти. Розкажи, мій братику, королеве світи, я не знаю, моя сестра.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче на мовчати, так соловейко не дає.
Дібровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворовий корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився.
Тече вода в синє море, та не витікає.
Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. В чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрілася, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.